Миколаїв продовжує оговтуватися від жахливого терористичного удару окупантів. Зростає кількість поранених. Інформація оновлюється. Відомо, що сьогодні вночі росіяни атакували місто керованими ракетами С триста чотириста. Унаслідок атаки загинула одна жінка, двадцять три людини отримали поранення. І ось наслідки ракетних ударів оприлюднило і Радіо Свобода. Пошкоджені торгові павільйони. На місці влучань продовжують працювати рятувальники. Місцеві розгрібають завали. Ну і також в одному з житлових районів міста пошкоджено інфраструктурний об'єкт, приватні житлові будинки та автомобілі. Виникли пожежі, що вже ліквідовані на площах тридцять та чотириста квадратних метрів. Далі пряма мова.
Ринок наш весь пострадав, ну мій магазин теж. Повибивало вікна, повибивало двері, побило всю кришу і всередині всі впали потолки.
Що ви сьогодні вночі чули?
Да, я чула вибухи, які були. І далі я прибігла на ринок, бо побачила, що горить ринок.
Знову тероризували окупанти і Херсонську міську територіальну громаду. За добу російські окупаційні війська обстріляли її десять разів. Ураження зафіксовані у самому Херсоні, а також в Зеленівці та Комишанах. Зокрема, пошкоджено щонайменше тринадцять приватних будинків, а також освітні заклади та п'ять автівок. Є загиблі, повідомляє голова Херсонської міської адміністрації Роман Мрочко.
Внаслідок російських ворожих обстрілів Херсонської міської територіальної громади за минулу добу двоє людей, на жаль, загинули. Одна отримала поранення. Їй надана необхідна медична допомога.
Ну і також внаслідок російських обстрілів у Херсоні пошкоджена контактна мережа і зупинився електротранспорт. Проводяться аварійно-відновлювальні роботи на об'єктах енергетики. В свою чергу сили протиповітряної оборони збили дванадцять із сімнадцяти безпілотників у Миколаївській, Київській, Одеській, Полтавській, Чернігівській, Кіровоградській та Черкаській областях. Ще чотири дрона локаційно втрачено.
У ніч на п'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року ворог задав удару по Миколаївщині сімома зенітними керованими ракетами С триста, С чотириста із тимчасово окупованого Криму, двома керованими авіаційними ракетами Х п'ятдесят дев'ять по Чернігівщині та Сумщині із повітряного простору Курської області, а також сімнадцятьма ударними Б П Л А. До відбиття нападу залучались авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України.
МОЗ підготувало реформу МСЕК. Отже, Міністерство охорони здоров'я розробило законопроєкт, який має допомогти покращити процес проходження медико-соціальної експертизи, що встановлює інвалідність. Насамперед, законопроєкт пропонує перенести експертизу в кластерні й надкластерні лікарні. Це для того, щоб покращити кадровий компонент комісії та зробити експертизу доступнішою для людей. Ще однією важливою зміною стане цифровізація МСЕК, адже обов'язковість використання електронної системи охорони здоров'я для ухвалення рішень – це один з антикорупційних запобіжників. Таким чином, реформа дозволить зробити процес більш прозорим. І таким чином це базується на вже наявних історичних медичних даних. І зважаючи на останні гучні корупційні скандали довкола МСЕК, це дуже актуально. Ну а поки Україна продовжує давати відсіч російським окупантам, тренувальну місію Європейського Союзу, яка забезпечує підготовку українських військових, вирішили продовжити ще на два роки. Про це після засідання Ради Є С з питань закордонних справ заявив представник Є С із питань зовнішньої політики та політики безпеки Жосеп Борель. За його словами, наразі українські війська перебувають під великим тиском по всій лінії фронту, який став більшим, ніж до початку літа. Далі пряма мова.
Ми повинні надавати українським збройним силам більше спроможностей та нарощувати нашу тренувальну місію. Ми продовжимо мандат місії ЄВУМАМ на наступні два роки.
Нагадаю, ця місія була створена ще в жовтні дві тисячі двадцять другого року для допомоги в підготовці українських військовослужбовців. На початку її існування мова йшла про підготовку п'ятнадцяти тисяч військових, але з часом це число збільшувалось. Так, в серпні дві тисячі двадцять четвертого року Рада міністрів Є С з питань оборони збільшила кількість українських військових, які пройдуть навчання у Є С ще на п'ятнадцять тисяч. Це, в свою чергу, дозволить довести загальну кількість підготовлених бійців загалом до сімдесяти п'яти тисяч. У межах цієї місії навчання проходять переважно на території Польщі та Німеччини. Зокрема, українські воїни навчаються ведення бойових дій, а також застосування та обслуговування військової техніки, яка передається силам оборони від західних партнерів. Ну а тим часом в Україні на Київщині започаткували скорочені вишколи для підготовки цивільного населення. Про це повідомляє Київська обласна військова адміністрація. Курс підготовки населення до нацспротиву на тридцять шість годин – це нова програма, розроблена командуванням Сил територіальної оборони Збройних сил України.
Найбільша увага приділяється вогневій підготовці – це аж шістнадцять годин. Також в програму включені тактична підготовка, домедична підготовка, мінна безпека та орієнтування на місцевості. Ну і в ході вишколу учасники відпрацювали навички орієнтування на місцевості, маскування та основи саперної справи. Також відпрацювалися навички тактичного переміщення та складання картки вогню. Ну і крім того, учасники тренувались взаємодіяти у складі штурмової групи, а також здійснювати розвідку, проводити патрулювання та чергування. Окремо були проведені інтенсивні заняття з тактичної медицини, порятунку поранених та методів евакуації в умовах бойових дій. Ну, як зазначив полковник сто чотирнадцятої бригади територіальної оборони Ігор Дейчук, незабаром програма розшириться і на інші українські міста.
Програма на сто годин, яка була затверджена силами Т Р О на початку повномасштабного вторгнення, спиралася на програму базової підготовки військовослужбовців. Програма на тридцять шість годин розрахована саме на цивільних. Вона дозволяє без відриву від роботи здійснювати підготовку та отримувати первинні навички. Після тестового застосування у Київській області програму буде поширено серед обласних та міських центрів підготовки населення до нацспротиву, а також Г О, які навчають цивільних.
А далі про роботу Служби безпеки України. Військова контррозвідка Служби безпеки затримала ще одного агента Еф Ес Бе на Донеччині. Ним виявився двадцятидворічний оператор безпілотних систем однієї з бойових бригад Зе Ес У, яка тримає оборону на Краматорському напрямку. У дві тисячі двадцять третьому році контрактник був дистанційно завербований кадровим співробітником Еф Ес Бе, а саме Сороколєтовим Дмитром Павловичем.
За матеріалами справи, зрадник зливав ворожому спецслужбісту локації свого підрозділу Б П Л А, який займався коригуванням вогню по рашистах, що атакували Часів Яр. Російські загарбники планували використати цю інформацію для ударів по позиціях українських дронщиків, які заважали прориву рашистів до міста. Також агент намагався передати Еф Ес Бе координати інших підрозділів Зе Ес У в районі Часового Яру. Військові контррозвідники Ес Бе У завчасно викрили зрадника і завдяки цьому запобігли ворожим ударам по локаціях українських військ. Після документування злочинних дій російського агента було затримано.
За даними слідства, фігурант потрапив у поле зору окупантів через свої прокремлівські коментарі в російських телеграм-каналах, де він підтримував війну Російської Федерації проти України. І от під час обшуків у затриманого вилучено мобільні телефони із доказами роботи на ворога. Ну і на підставі зібраних матеріалів слідчі Служби безпеки повідомили йому про підозру. Зловмисник наразі перебуває під вартою і йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
І станом на цю мить також стало відомо, що спікер Верховної Ради Стефанчук таки підписав податковий законопроєкт і вже надіслав його в Офіс президента. Про це повідомив нардеп Ярослав Железняк. Очікується підпис Володимира Зеленського, після чого закон і буде опубліковано, ну і набере чинності через день, збільшивши податки.